Розділ четвертий. А мітли у вас є? Що робить мала баба Яга, коли намулює собі ноги? Бере трохи жаб'ячої ікри, мишачого посліду, домішує туди жменю подрібнених зубів кажана і довго варить усе це на вогнищі. А тоді змащує тим варивом рани, проказуючи замовляння з чаклунської книги. І ноги вмить гояться. Так, одне зроблено, з полегкістю промовила мала баба Яга, коли варево і замовляння зробили своє. Уж не кульгатимеш? Кар? Спитав Абраксас. Сам подивися. І мала баба Яга босоніж пішла в танок по хаті. Потім вона надягла панчохи і взулася в черевики. Куди це ти зібралася, Кар? Здивувався ворон. В село, і ти ходи зі мною. Далеченько, вигукнув Абраксас. А мітли в тебе немає. Доведеться пішки йти. Кар. Отож бо й воно, мовила мала баба Яга. Я не хочу більше ходити пішки. Через це й треба йти в село. Ти що, надумала поглузувати з мене, Кар? Чого б то? Просто я хочу купити собі нову мітлу. Звичайно, коли ти не заперечиш. Ну, це інша річ, Кар, зрадів Абраксас. Тоді й я піду з тобою, бо знов десь забаришся, кар-кар. Дорога в село йшла через ліс. Іти доводилося по слизькому, покрученому корінні, по гострому камінні, крізь колючу ожину. Правда, воронові було байдуже. Він вигідно вмостився на плечі малої баби Яги і пильнував тільки, щоб якась гілка не стьобнула його по голові. Зате мала баба Яга раз у раз спотикалася об коріння дерев, чіплялася спідницею за гілля кущів. Ну, та й дорога, сердилась вона. Одне тішить, що скоро я знов літатиму. Невдовзі вони дісталися до села і зайшли в крамничку Балдуїна Перчинки. Пан Перчинка, звісно, нітрохи не здивувався, що мала баба Яга з ученим вороном завітали до його крамнички, адже він зроду не бачив справжньої чаклунки, а тому мала баба Яга здалась йому звичайною бабусею з сусіднього села. Він гречно привітався з нею, вона так само гречно відповіла. Що бажаєте?
Люб'язно спитав крамар. Спочатку мала баба Яга попросила чверть фунта карамельок. Будь ласка, пригощайтеся. Вона подала воронові пакуночок з цукерками. Красно дякую, карр, каркнув Абраксас. Учений птах, шанобливо мовив крамар, бо знав, що на світі є вчені ворони. Що ви ще бажаєте? Є у вас мітли? Спитала мала баба Яга. А як же? Вигукнув пан Перчинка. Віники, щітки, мітли і швабри, є й мітелки змітати пилюку. Ні, дякую, мені потрібна мітла. З держаком чи без? З держаком, неодмінно з держаком, але щоб він був не куций. Ось цей вам підійде? Догідливо спитав крамар. Довшого тепер, на жаль, немає. Мабуть, підійде, сказала мала баба Яга. Я беру мітлу. Е, дозвольте, я вам її хоч трохи загорну, запропонував Перчинка. Вам так зручніше буде її нести. Ви дуже уважні, посміхнулася баба Яга, але не треба. Ваша воля. Пан Перчинка полічив гроші і провів малу бабу Ягу до дверей. Матиму за честь бачити вас у себе знову, ваш покірний слуга, хотів був він сказати, але враз йому аж подих перехопило. Він побачив, як купувальниця осідлала мітлу. Вона пробубоніла щось під ніс і щух, мітла полетіла вгору разом із нею та вороном. Пан Перчинка очам своїм не вірив. Ой, лишенько, подумав він, чи це, бува, мені не сниться?